Я сьогодні хочу представити нового директора вашої школи, Табачук Оксану Титівну. Я думаю, що вона знана в освітянській ниві, тому просто, скажімо, особливих, скажімо, представлень, думаю, просто не потрібно. Хочу сказати тільки дві речі. Калуська гімназія була, є, і я впевнений в тому, що з вашою, в першу чергу, з вашою, скажімо, допомогою, вона лишиться одним з найкращих освітянських закладів України. Ну і друге, напевно, <clears throat> ніхто не зможе замінити пана Бахматюка, але ті стандарти і той рівень, скажімо, який він створив, думаю, що вам по силам разом спільно його утримати і підняти ще на вищий штабель.
Я прекрасно усвідомлюю прийняте мною управлінське рішення, тому що Дмитро Михайлович Бахматюк покійний, ми часто з ним спілкувалися на багато тем, які стосуються якості освіти. Я ціную і буду вимагати в новопризначеного керівника тої ж справедливості, тої принциповості, такої ж відповідальності до прийняття того чи іншого рішення, яке мав Дмитро Михайлович Бахматюк. На сьогоднішній день Калуська гімназія майже 25 років була під керівництвом Дмитра Михайловича. За цих 25 років він формував колектив, як учнівський, так і педагогічний. Він формував імідж закладу на рівні міста, області, України. Тому на сьогоднішній день ніхто не має права знизити цей рівень. Ніхто не має права навіть із новопризначених керівників допустити зниження рівня якості знань учнів, тому що за вами цілі учнівські колективи і батьківські колективи. Я хочу побажати Оксані Титівні дотримуватися тих принципів, які сьогодні функціонують в цьому елітному, в цьому закладі нового типу, тих відповідальних рішень, які вона буде приймати, щоб вони стосувалися якості освіти, щоб випускники і надалі були конкурентоспроможними і навчалися у вищих навчальних закладах найпрестижніших в Україні.
За якими критеріями професійними, фаховими, діловими, дипломатичними, особистісними, організаторськими, громадянськими оцінювалися кандидати, що наш Віталій Романович Півторак не відповідав їм? І запитання друге. Які новітні особливі завдання поставлено перед колективом Калуської гімназії, що повести на їх виконання колектив може тільки нова людина, а не з колективу?
Ну, тут уже звучало питання, яке мене цікавило. Мова йде про гімназію чи вже не про гімназію? Тут сказали про гімназію. То чому не наш, якщо гімназія має авторитет і, ну, визнання як колектив?
За новими законодавчими документами кожен керівник навчального закладу, кожен заступник директора навчального закладу проходить атестацію через атестаційну комісію. Тобто атестаційна комісія дає висновок кожному керівнику навчального закладу, чи він відповідає посаді, чи він не відповідає посаді. Таким чином, знову ж таки, завдяки наказу Міністерства освіти і науки, де затверджено типове положення про атестацію педагогічних працівників, вимога є до призначення керівників навчальних закладів, загальноосвітніх шкіл та позашкільних навчальних закладів. Атестаційна комісія розглядає заяву усіх кандидатів на заміщення на посаду керівника загальноосвітнього навчального закладу і рекомендує одному із них начальнику управління освіти для призначення. Відповідно, на атестаційній комісії кожен із кандидатур, які мали бажання взяти участь на заміщення вакантної посади, представляв свою концепцію розвитку освіти. Кожен член атестаційної комісії уважно вислухав цю концепцію. Були задані питання усім претендентам на заміщення вакантної посади. Претенденти відповідали на ці запитання того, що цікавило кожного члена із атестаційної комісії. Відповідно, рішення атестаційної комісії є таємним. І кожен член атестаційної комісії має право прийняти рішення. Тобто ми не можемо сьогодні говорити, що хтось комусь критерії встановлює жорсткі там і так далі. Ми не йшли таким методом авторитарним, тому що кожен член атестаційної комісії це є особистість і має право прийняти те чи інше рішення. Я можу говорити про себе особисто, а за 14 членів атестаційної комісії, якщо маєте можливість, можете задати їм особисто запитання, чому ж ними прийнято було таке чи інше рішення. Відповідно, знову ж таки націлюю і знову ж таки повторююся, вимоги до кандидатів ми розглядали кандидатури. Перше, що нас цікавило, це чи перебувала людина в кадровому резерві на посаду директора закладу.
Оксана Титівна впродовж всього часу, коли займала посаду заступника директора загальноосвітньої школи номер 3, була постійно у резерві керівних кадрів. Віталій Романович Півторак за всю діяльність у Калуській гімназії жодного разу не був в кадровому резерві на посаду директора Калуської гімназії, а був в кадровому резерві на заступника директора з виховної роботи. Наступне, що бралося до уваги, знову ж таки націлюю, концепція розвитку закладу. Якраз оце, що ви задавали питання, це було суть в тому, як кожен із претендентів бачив сучасний розвиток закладу нового типу. І тому ж, знову ж таки, заслухавши всіх трьох кандидатур, всі троє представляли свою концепцію, як вважали за потрібне, і, відповідно, кожен член атестаційної комісії приймав те чи інше рішення.
Хочу сьогодні запевнити вас усіх, що не випадково, напевне, навіть сьогоднішній день співпав з великим світлим християнським святом, тож все у нас буде добре з вами. Тільки за умови, якщо ми будемо однодумцями, спільно працюватимемо задля інтересів наших учнів-гімназистів і не будемо ділити освітян, тих, які вболівають за стан освіти в місті, на своїх і чужих. З свого боку запевняю вас, що вибудую принципи наших з вами взаємин на співпраці, на співробітництві, на позиціях лідерства, що буду обов'язково дотримуватись демократичних процедур прийняття управлінських рішень. І на сам кінець, я не йду на керівну посаду вперше. Мною пройдені вже всі сходинки, ну багато сходинок кар'єрного зростання. Я зробила усвідомлений вибір для себе, тому бажаю всім нам успіхів, які неодмінно будуть, і закликаю до доброї, позитивної співпраці.
І сьогодні я попрошу вас чисто з тої вдяки перед тим титаном педагогічної освіти України Дмитром Михайловичем вшанувати його пам'ять хвилиною мовчання. І нехай сьогодні в день Благовіщення всі дороги і всі молитви, і всі побажання випускників, дітей, всіх калушан нехай йдуть до того світла, як казала Ліна Миколаївна і Віталій Романович, у ті засвіти, де немає повернення, але де є пам'ять, і де, Оксано Титівно, імідж гімназії, на яку повинні працювати всі разом, щоб її в конкурентному середовищі гідно представляти на міжнародному рівні наш український інтелект. Хвилину мовчання.